Друзі, перші про головне. Поїхали. Британський таблоїд The Sun повідомив, що російський фрегат «Адмірал Горшков», на борту якого можуть бути ядерні ракети, рухається в бік США. І це прямо перед переговорами 16 лютого. Кого вирішив полякати Путін своїм недокораблем Трампа? Він уявляє собі, яка може бути відповідь. В той же час корабель під час подорожі вже двічі подав сигнал SOS. А цього разу, мабуть, він таки розвернеться, повернеться в порт на екстрений ремонт. Корабель супроводжують кілька інших фрегатів, аби в разі необхідності буксирувати. Видання повідомляє, що корабель пливе до США і незабаром опиниться в радіусі удару. Фрегат був помічений на радарах в нейтральних водах Атлантичного океану. Диктатор Володимир Путін раніше стверджував, що на борту фрегата встановлені гіперзвукові ракети «Циркона», здатні нести ядерні боєголовки. Дальність їх дії нібито становить 1000 кілометрів. РосЗМІ у той же час пишуть, що фрегат рухається у бік США з іміджевою місією для демонстрування прапору РФ в районах Світового океану. Сам корабель «Адмірал Горшков» уже подавав сигнал SOS та відходив у док. Не факт, що цього разу він не попливе на ремонт. Крім того, росіяни вибрали ворогом США, а американський флот Горшкова зможе зробити горшок. Західні аналітики вважають, що у деяких випадках Кремль намагається видати за гіперзвуковий «Циркон» свою крилату ракету П-800, яка вже використовувалася для обстрілів України. Королівський інститут стратегічних досліджень присвятив свою роботу чергу публікацій характеристикам російської гіперзвукової протикорабельної ракети 3М22 «Циркон», якою РФ зараз намагається лякати США. Наприклад, окупанти похизувалися успішно проведеним електронним пуском таких ракет з фрегата «Адмірал Горшков», що зараз прямує начебто до берегів Сполучених Штатів Америки. Але раз на те уже пішло, електронний пуск – це лише моделювання відстрілу ракети без її фактичного запуску та виходу з УАП. Відповідно, логіка показує, що раз росіяни намагаються видати електронний пуск за видатне досягнення, значить, із характеристиками «Циркону» можуть бути свої нюанси, через які США та іншим країнам Заходу не варто аж настільки боятися цієї рашистської ракети. Хоча, звісно, бойовий прохід корабля, спорядженого гіперзвуковими ракетами, подія видатна, що заслуговує на свою увагу. Для початку автори Русі повідомили, спростували знайти для себе відповідь, на яку саме технологічну базу опирається рашистський «Циркон», і картина виглядає насправді суперечливою. Наприклад, за радянських часів був проєкт гіперзвукової крилатої ракети Х-90 для запуску стратегічних бомбардувальників, але цей проєкт так і не дійшов до стадії бодай виготовлення дослідного зразка. Від заявленого початкової розробки «Циркона» до офіційної поставки на озброєння рашистами минуло дещо більше 10 років, і цей строк виглядає занадто рекордним для російського ВПК.
Особливо, якщо пригадати термін, таймінг по інших аналогічним розробкам. Наприклад, щоб втілити в життя проєкт модернізованої надзвукової крилатої ракети Х-32, в росіян пішов проміжок часу від 1980-х років до фактично 2022 року. У той же такий строк в 10 років орки уклалися під час розробки та постановки на озброєння надзвукової крилатої ракети П-800, але це був саме той випадок, коли швидко не означає якісно, бо російські військові самі визнавали факт наявності дитячих хвороб в Онікса. Врешті західні аналітики припускають, у деяких випадках, коли Кремль показував відео начебто успішних випробувальних пусків ракети 3М22 «Циркон», то насправді під цим виробом росіяни намагалися видати ту саму П-800, тим більше, що у цих обох ракет ідентичні габарити і деякі характеристики також можуть виявитися ідентичними. Далі Русі звертають увагу на такий розброс. На етапі випробувань російські військові стверджували, що їх «Циркон» має фактичну дальність стрільби до 400 км при швидкості польоту до 6 мах, та при часі бойової частинки 300 кг. А уже згодом Кремль вустами Путіна заявив, що 3М22 начебто має дальність стрільби майже на 1000 кілометрів при швидкості польоту до 9 мах, при тій же самій масі бойової частини в 300 кг. Навіть якщо виходити із нижньої стелі 400 кг та 6 мах, навіть така оцінка може виявитися занадто компліментарною, як такого вундерваффе росіян. Щоби розвивати хоч такі характеристики, «Циркон» мав отримати у два рази ефективніше ракетне паливо, ніж на П-800 «Онікс», максимальна швидкість польоту якого близько 3200 км на годину. І тут варто пам'ятати, що Кремль завжди перебільшував власні здатності розробляти та виготовляти наукоємну та високотехнологічну зброю. Врешті, раз мова пішла про наукоємність, то тут варто розуміти такі нюанси, які визначатимуть застосування «Циркона» на практиці. При польоті на гіперзвуковій швидкості ракета настільки іонізує повітря навколо себе, що це створює шар плазми, яка унеможливлює використання активної ГСН або зовнішньої цілевказівки. Відповідно, стрільба може лише з використанням інерціальної ГСН із наперед заданими координатами. Це вказує, що гіперзвукові ракети як види зброї взагалі можуть бути ефективні проти стаціонарних укріплень об'єктів, але в принципі не здатні влучити по рухомим об'єктам, особливо по цілям типу корабелі. Для стабільної роботи свого двигуна гіперзвукова ракета більшу частину своєї траєкторії польоту має рухатися на висоті порядка 20 кілометрів. Так вдається нагнітати тиск повітря, необхідний для стабільної роботи двигуна. Відповідно, при знищенні такого для удару по цілі швидкість польоту того ж «Циркона» може впасти до рівня швидкості ракети П-800. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.